Привіт, малята! Рада вас сьогодні всіх вітати! Я вам сьогодні пропоную намалювати казкового птаха, але не звичним способом, а за допомогою ваших долоньок. Ну що, подивіться, в мене є аркуш і простий олівець. Я кладу свою долоньку, беру олівець і добре обводю свою ручку. Ось так. І ось. А тепер з'єднаю ці лінії. І у нас з вами вже вийшов невеличкий казковий птах. Тепер я беру фарби, які мені подобаються, і розмалюю нашого казкового птаха. Спочатку беру жовту фарбу і розмалюю ось один пальчик. Спочатку по контуру. Це в мене буде хвіст у казкового птаха. Подивіться, він буде жовтого кольору. Ось так. Помила пензлика і беру зелений колір. І слідуючий пальчик обводю кінчиком пензлика ось так і зафарбовую. Набираю фарбу, якщо потрібно. Ось так. Помила пензлик і набираю слідуючий колір. Так само обводю слідуючий пальчик і зафарбовую. Це буде у нас хвіст у нашого казкового птаха. І останній це в мене буде оранжевий мізинчик маленький. Ось так. Ось, подивіться, хвіст готов. Тепер зробимо голову і шию нашому казковому птаху. Це буде великий пальчик. Ось так добре обвели і зафарбували. Ось так.
Зробили. А тепер ми зробимо тулуб. Тулуб у нашої пташки. Ось, обводимо остальну частинку нашої ручки. Ось так по краєчку ведемо. Спочатку по контуру, а вже тільки потім ми зафарбуємо. Ось так добре. І тепер все добре замалюємо. Набираємо фарбу, якщо потрібно. І все-все промальовуємо, щоб ніде не залишилось білого аркушу. Ось так. Добре. А тепер ми зробимо гарні-гарні вусика для нашого казкового птаха. Але вони будуть на голівки ось такі. Три штучки. Це ж казковий птах. Тепер нашому казковому птаху не вистачає дзьобика. Дзьоб у нас буде чорного кольору. Ось такий трикутничок. І залишилось око. Ось наш казковий птах готов.